Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми вам знову хочемо показати одну з наших новинок, якщо можна так сказати. Це сівалка Церера, але шестирядкова. Зараз детальний обзор ми вам зробимо. Так, ось так ось сівалочка виглядає. Це Церера-6, mini-till, пропашна сівалка з міжряддям 70 см, з турецьким висівним апаратом. Багато хто з вас запитував більш детальний огляд на цей апарат. Зараз все покажемо, все розкажемо. Вже не один десяток сівалок з таким апаратом працює, але восьмирядкові сівалки. Також було декілька сівалок у нас замовлені УПС. Уже на такому висівному апараті модернізованому. Теж будуть огляди із полів, як працюють сівалки з даним висівним апаратом. Все це буде. Але зараз хочеться розказати ось от про цю сівалочку, саме шестирядкову. Чому ми вирішили зробити таку модель? Ну, звісно, що були у нас запроси на таку сівалку. Вона не складна, відразу хочеться відмітити. Але у неї габаритна ширина 4 метри. 4 метри 10 сантиметрів, якщо бути вже взагалі точним. Ось такі ось бункери для добрив. Досить міцні. Один бункер на 3 рядки. Ось можете бачити, висівний апарат ось такий ми вже зробили. Виносний. Ми такий апарат висівний застосовуємо на наших сівалках зернових. Думаю, бачили ви вже всі їх не раз, не тільки ми, багато виробників застосовують. Це теж турецького виробництва такі апарати. Також на даній сівалці немає гідромаслостанції приводу вентилятора, а буде це все приводитись у дію за допомогою кардану. Кардан ширококутний, буде тут, щоб було зручно розвертатися, щоб не набивала хрестовина кардана. Даний висівний апарат потребує трошки більше вакуум, ніж на УПС, тому ми його, ми робимо верхній вал меншого діаметру, для того, щоб задати більші оберти турбіни, ну, відповідно, більший вакуум. Ось так це виглядає.
Тукові сошники звичайні, класичні, аналог джон дир, дводискові з чистиками внутрішніми та наружними, зовнішніми. Маркерна система гідрофікована, маркера не складні, класичні, такі як на наших сівалках і Церера 8, і також УПС. Вони однакової довжини, тому можна водити за правим лівим колесом трактора, ну також по центру трактора. Так, значить, тут два опорно-приводних колеса. Вони знаходяться між першою і другою секцією та між п'ятою та шостою. Ми їх спеціально зробили ось тут, тому що якщо зробити між цими секціями, між четвертою і п'ятою та між другою і третьою, то тоді це все буде по сліду трактора і, можливо, можуть виникнути проблеми з щепленням ґрунту. Тому вирішили ось таким ось чином. В принципі, на сівалці УПС-6 таким же самим чином розташовані у нас приводні колеса. Тут класичний привід, колесо об колесо. Добре себе зарекомендував, дуже гарно працює на сівалці Атрія. На Церерах також дуже гарно він працює. Немає ніяких ні пробуксовок, нічого. Це привід підпружинений. Є пружина така достатньо міцна. Зараз покажу ближче. Ось бачите, така міцна пружина. Вона дуже добре прижимає колесо до колеса. Навіть якщо перезволожений ґрунт, теж жодних нарікань та зауважень не було у нас не під час там випробувань, коли ми такий привод випробували, не від наших клієнтів, які вже користувалися і використовували саме такий привід. Тобто ніякі там не болото, грязюка не страшні такому приводу. Так, що ще хочеться відмітити, це те, що ось таким ось поплавком, так називаємо поплавком оснащений цей бункер. Це для того, щоб було видно, коли закінчується добриво і потрібна дозаправка добрив. Також хочеться ще показати ось таку ось ворошилочку. Ось такий обов'язково захисний такий козирьок, так би мовити, ми зробимо, щоб вага добрив ніяким чином там не впливала на крутні моменти цього валу, тому що він досить длинний через увесь бачок. Цей бачок десь порядку там метр 30, мабуть, десь отако. Так що треба обов'язково захистити його ось таким ось чином.
Так, що робить цей шнек? Цей шнек розподіляє рівномірно між висівними апаратами, тобто він подає до висівного апарату добрива, для того, щоб рівномірно воно через кожен апарат попадало. Також наші сівалки Церера, восьмирядкові та шестирядкові, а також наші сівалки УПС з турецьким висівним апаратом. Ми їх там маркуємо під грифом, так би мовити, преміум, тому вони оснащуються ось таким ось вакуумметром. Він з гліцерином, досить якісний, не було у нас нарікань по його якості. Працює нормально, тут є така фішечка, в ньому є такий, так би мовити, резиновий. Зараз покажу. Ось резиночка, якщо бачите, вона в процесі, коли треба вже його підключати і працювати, щоб він адекватно працював, треба цей такий пиптичок, так би мовити, його обрізати. І тоді все буде працювати, показувати, бо бачите, зараз він новий і бачите, де стрілка. А якщо зараз обрізати той пиптичок, що я показав, зразу все стане в ноль. І тоді вже буде все правильно буде він показувати. Так, ну в цілому, в принципі, сівалка Церера вже досить багато оглядів було на неї по конструктиву секції, по взагалі самої концепції цієї сівалки. Це сівалка така, скажімо, вона не легка, але вона і не важка. Для нульового обробітку вона не підходить. Багато теж запитань з цього приводу. Ми рекомендуємо традиційний обробіток ґрунту для посіву цієї сівалки, або ж мінімальний. Мінімальний, дискова борона, важкі там, або там, я не знаю, важкі борони, можливо, звичайні дискові борони, ну, але обробіток на глибину там до 10 см хоча б. Тоді ця сівалка буде добре справлятися, буде тримати гарну глибину висіву. Є ось такий ось значить, ґрунтовідсікач, не знаю, як його правильно, по-різному його називають, комкоотвод він ще називається. Це от дуже гарно прибирає з лінії посіву там пожнивні залишки, там рештки, які залишаються, наприклад, так, ну, якщо там, наприклад, дискування було там в один слід, все одно там досить багато залишається всяких решток, і він от лінію посіву дуже гарно відчищає. Також, якщо перезволожений верхню частину ґрунту, верхній шар ґрунту перезволожений, теж можна його підглибити, і він буде цей верхній шар сухий, такий сипучий, знаєте, як пісок буває, він його буде прибирати. І, звісно, що тоді буде легше тримати глибину сівалці, і вона буде, і, скажімо так, буде легше покласти зерно в вологу.
Так що теж досить така гарна функція і опція. Ну, а тепер розповім стосовно висівного апарату. Значить, він в пластиковому корпусі. Ось так ось виглядає. Досить товстий, такий міцний корпус. Є таке оглядове віконце. Значить, тут відсікач зайвого насіння, він ось вилочного типу. Ось бачите, як тут по шкалі ось рухається. Ось таким ось чином відпускається ця гаєчка барашок і рухається. І, як можете бачити, відводиться та підводиться під отвори. Диск тут з нержавіючої сталі, класичний, такий як на багатьох сівалках. Але корпус пластиковий. Так, це щодо скидача. Так, тепер ось покажу, як міняється цей диск. Ось відкручується такий от. І на завісику відкривається сам корпус. Тут ви бачите диск з нержавіючої сталі. Ну, класичні такі тип, ворушилочки, типа от такі закльопчики йдуть на ньому, ворушать насіння під час висіву, щоб не підвисало. Так, ну, ось ця заслонка — це наповнення камери. Тут є три положення. І ось теж тут шестигранничком закривається вона. Або відкривається під більше чи менше наповненість камери. Диск цей, прокладка пластикова, докажу, досить жорстка, товста. Ну, ось. Ось так це виглядає. Можна сказати, класично, але все зроблено достатньо чітко, точно. Ось така ось щіточка є. Теж така функціональна штучка. Не дає теж затримуватися насінню. Ну, ось так виглядає цей висівний апарат. Досить простий, але надійний і дуже точний. Ось цей вилочний скидач, він просто дуже гарно працює, ну, безвідмовно. Він так класно, він дуже легко виставляється. Не треба там ніяких міліметрів, ну дуже чітко. Ми на випробуваннях і так наші клієнти теж хвалять його, кажуть, що дуже легко налаштовується цей висівний апарат на висів. В принципі, ось так от коротенько розповів за цей апарат. В принципі, щось ще показувати, розказувати, ну, мабуть, що не треба. Так ось він виглядає, теж от з цього боку. Трошки більшого діаметра воздуховод сюди потрібен, не такий, як на УПС, трошки більший.
Діаметр. Значить, ось ця бачок, цей, ну це що хлопці його не прикрутили, він 45 літрів має. Тобто більше одної посівної одиниці сюди влазить. Ну і ще раз покажу ось редуктори. Зміна від ведома, ведуча зірочка, комплект змінних зірочок. Теж діапазон досить великий, норм висіву, що на добрива, що на насіння. Ось так ось ще раз пройдусь кругом цієї сівалки. Ось так вона виглядає. Ну, дишла ще тут немає, хотілося б. Воно коротше, ніж на Церері 8. Таке компактне. Коротше кажучи, така сівалочка для невеликих господарств, для невеликих полів. Шестирядкова, 70 міжряддям. Ну і також зараз вийдемо на вулицю, покажу вам ще. Стоїть у нас на складі Атрія, теж шестирядкова. Теж дуже довго питали в нас за них. Не сказати, що багато людей цікавились шестирядковими сівалками, але все ж таки регулярно цікавились люди, тому ми вирішили зробити шестирядкову ось таку сівалку і шестирядкову Атрію. Атрію зараз покажу. Ну і ось ми прийшли до нашої сівалочки Атрія шестирядкової. Ось так вона виглядає. Десь порядку 4,25 габарит. Вона теж не складна. Дишло у неї ось таким чином складається. Ну, це так більше таке стояночне положення, навіть не можна сказати, що це транспортне там положення, тому що все ж таки дишло в робочому, в транспортному положенні складається і цепляється до трактора, зрозуміло. А це ось така транспортувальна, можливо, даже, ну, я ж кажу, стояночне таке положення і от так от дишло таким ось чином складне. Що ми тут маємо? Ми маємо тут пневмодогрузи класичні наші. Ресивер знаходиться в рамі. Маємо гідромаслостанцію приводу вентилятору. Регулюємий вакуум таким чином маємо. Бачки класичні, три бачки. Кожен з них на 250 літрів добрив. Маркера складні. Ось так от перелом, бачите. Ось так це виглядає. Так, ну тут, в принципі, все класично. Секція висівна.
Теж колеса, як бачите. <clears throat> Ну, тут 4 колеса. Якщо на Церері їх 2, то тут їх 4. Ось таким чином вони розташовані. Приводи теж такі класичні, колесо об колесо. Вже тепер класичні для наших пропашних сівалок. Гідромаслостанція приводу має свою автономну систему, бачок для масла. Все це входить у зіп до сівалки. Ну, маю на увазі масло. Ну і апарат вісет, звісно, що маємо на цій сівалці. Ось так. Ще раз обійду, покажу. Ось так вона виглядає. Ця сівалка вже, вона для no-till посівів, але даними сівалками теж часто сіють і по обробітку. Так що можна назвати її універсальною. Трохи вибачаюсь за звук, тому що вітер. Сьогодні у нас досить холодно, вітряно. Ну, ось так. Так, ну і проходячи мимо від Атрії, коротко покажу, що сівалка УПС теж у нас вже є у виконанні з ось таким ось турецьким висівним апаратом. Ну, а так, в принципі, сівалка не дуже змінила. Секція, звісно, що змінилася. Під цей висівний трошки ми її змінили конструктивно. Також в комплекті йде теж ширококутний кардан. Оцей длинний кардан, а взагалі-то він меншого розміру йде під 560 мм. Але ширококутний. Ось тут два шарніри маємо. Крестовину на два шарніри. Це дає змогу не набивати при піднятті, не вимикати вакуум. Тому що, ну, розуміємо, що кожен раз буде падати велика кількість насіння на розворотах, якщо вимикати вакуум. А якщо не вимикати, то класичний кардан дуже часто набиває. І крестовина швидко приходить в негодність, так сказати. Ну, якщо ми, наприклад, тут використовуємо кардани фірми італійської Бандіолі, то вони ходять. А якщо якісь менш якісні, то є проблема така. Тому ми вирішили використовувати ширококутний кардан. Колеса приводні між секціями для кращого щеплення з ґрунтом. Ну, в общем-то, класична УПС, але з висівним апаратом ось такого ж вже зразка. Так, ну що, все начебто розказав, показав. Якщо будуть питання, задавайте їх в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До побачення!
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.